Всім привіт! З вами Shadow Play. І сьогодні у нас яма демонів. Із героїв у нас Тенші, а покращень я показував в тій серії.
Fully loaded.
Відразу ставимо сюди Теслу,
Ride the lightning.
сюди Тенши. Силка на канал Aleksirio буде в описі під цим відео. Він теж знімає україномовний контент, але знімав його з самого початку.
Ride the lightning. Ride the lightning.
Back on a rush. <laughs>
Freedom!
М, неприємний.
For honor and glory.
О, ні.
Keep on rushing.
Freedom!
Якщо за ними не стежити, то можна програти. Давай.
Judge me by my size, do you?
Freedom!
Починаємо.
Judge me by my size, do
Наступна хвиля.
Freedom!
О, ні, знов цей демон Легіон.
Rushing.
О, ні.
On rushing.
Скоріше всього, ми тут уже не виграємо.
Fully loaded.
Тому дамо собі другий шанс.
Charged and ready. Ride the lightning.
Ось так поки буде.
Ride the lightning. Freedom!
Judge me by my size, do you?
Freedom!
Keep on rushing.
Зараз демони повиходять. Затримати.
Freedom!
Keep on rushing.
О, ні, тут ще йде.
Have at thee! Let there be light.
Надіюсь, там зможемо. Так.
Freedom!
Judge me by my size, do you?
Не дуже дом- добре, що вони взриваються. А точніше, це взагалі не добре. Ні. Ладно, один це не так
Judge me by my size, do you?
критично.
Freedom! No mercy. Let there be light. Let there be light.
Угу. Ці будуть кидатися.
Let there be light. Freedom!
Ні, вони не кидаються? Ага, вогняні. Вбивай, Тенші. Молодець. Продовжуй в тому ж русі.
Freedom!
Keep on
А ні, ось кидаються. Давай. Молодець. Хоч щось.
Freedom! Ride the lightning.
Демони, які ж ви неприємні. Дуже неприємні. З вами треба бути дуже обережними. О, тенші. Ех, тенші, тенші. Схоже, тут магазин ми будемо використовувати по повній.
Back on a rush.
Toasty!
Ні. Опа.
Toasty! Freedom!
Back on a rush. By my size, do you?
Теньше сюди. Треба розібратися з ними.
Fully loaded! Freedom!
Judge me by my size, do you?
Ах, дуже неприємні рівні з демонами. Дуже тяжко. Теньше йди сюди.
Charged and ready. Ride the lightning. Ride the lightning.
Так, з ними більш-менш. Є.
Freedom! Ride the
О, ні.
Judge me by my size, do you?
Куди? Ну.
Keep on rushing.
Ну, добивайте. Зверху дуже неприємно.
Keep on rushing. Judge me by my size, do you?
Так, ось сюди. О, ні, легіони. Давайте відразу виходьте сразу всі. Ось так. Є. Вперед. Чим швидше, тим краще. Давай. А, окей.
Judge me by my size.
Так, ці рівні з демонами найжахливіші, які є. Взагалі ненавиджу їх. Я ненавиджу. Не люблю їх. Дуже погані. Всі демони, які є, вони вибухають і наносять додатковий урон. А це дуже погано.
Charged and ready, ride the lightning. Toasty.
Так, ну з цими тут ми впораємось. Якщо що, ще тут є.
Freedom! Toasty.
Judge me by my size, do you?
Freedom!
Keep on rushing.
Ось так. Тут казарму.
And glory!
Кудись сюди. Ось так.
Keep on rushing.
Ось новий демон. М-м. Перехватуй. Давай. Ну. О, буде мінус один.
Judge me by my
Е, куди? Хе, сам прилетів до Тенші. О, ні, не встиг. А, куди? Не можна так.
Back on a rush. Judge me by my size, do you?
О, ні. Так. Ось так, щоб вони їх перелетіли.
Keep on rushing.
А, сюди. Ти сюди. М, перелітають. Тут не повинен він літати. Ага. Не повинен, звичайно. Так.
Judge me by my size, do you?
Тесли тут наше все. А, легіон.
Judge me by my size, do you?
Зараз вони розплодяться і все. І ми їх вже не виграємо. Давайте. Ось скільки їх.
Back on a rush.
І все це вони.
Наскільки погано? Це дуже погано, що їх так багато. Все рівно, що за них дають кошти. Вони плодяться і плодяться. А у них гарний захист і достатньо багато ж-, ж-, Х П. Так що це не дуже. Ось так. З цим повинні поратись. Цербер.
Might and magic. Judge me by my size.
Отак буде накидувати.
Feel my, my, my wrath. Do or do not. There is no try.
Ой, знизу буде дуже жарко.
Keep on rushing. Keep on rushing.
Давай. Ого. Маг поможе.
Back on a rush. <laughs>
Ось так. Дуже тяжкий рівень. Без магазину його майже нереально. Хоча, якщо знати, що де ставити, то можна. Ось так, на три зірки. Прокачуємо те, що є. І це все. В наступному відео у нас буде пандемоніум. Так. Буде бос Молох. Не дуже добре. Демони, демони. Цербер. Демон-легіонер. Він копіює себе.
Ладно. Підписуйтесь на мене, на Aleksirio. Ставте лайки. Всім до побачення, всім пока-пока.